Доброго дня, моє Таро українською, мене звати Олена. Як вищі сили бачать вас та вашу ситуацію? В період з 23 по 29 січня порада, підказка на майбутнє. Загальний розклад, один варіант. І я починаю. В яких енергіях ви будете знаходитись в даний період? З 23 по 29. Буде подавлений стан, вам буде важко. Важко прийняти рішення, важко діяти або досягнути бажаного. Енергії. Вам потрібно трошки відпочити, набратися енергії, тому що ви поставили собі достатньо високу планку, втрати енергії колосальні, і тому ви відчуваєте, знаходитесь в енергії подавленості. Тобто відпочинок, баланс емоційний, рівновага, структурування саме враховуючи те, що вам потрібно відновитись, відновити, наповнитись енергією, відновити сили для того, щоб діяти далі. Даний період в яких енергіях? Подавленості. Ви повинні для того, щоб досягнути бажаного, набратися сил, збалансувати саме енергетичний і ті обставини, які вам не піддаються до рішення, ви вирішите, але з часом, коли буде сила і енергії, активно діяти. Як вас бачать вищі сили? Дуже багато всього відбувається навколо вас. Стрес, можливо, із-за того, що дуже багато задач, дуже багато позитивних змін відбувається в вашому житті. Неочікувані події або дуже швидкі зміни. Відрядження, ділова поїздка. До вас прийде якась інформація стосовно, можливо, відповідь на питання або інформація стосовно якоїсь справи. Інформація, на яку ви не очікуєте, але вона до вас прийде, дасть можливість закінчити саме, поставити крапку в якійсь справі, в якійсь ситуації, отримати відповідь на те чи інше питання. Але оце багато задач своєчасно, потрібно крок за кроком, задача за задачею вирішувати. І ви знаходитеся в даних енергіях, тому що все потрібно дуже швидко. Приймати рішення, визначатися, робити вибір і діяти, активізувати саме всі свої ресурси для того, щоб реалізувати ті проекти і плани, які у вас є. Навіть якщо на даний момент їх занадто для вас особисто, але з 23 по 29 у вас буде активна позиція. Багато справ, багато задач, тому ви й будете знаходитись в подавлених енергіях стосовно того, що будуть колосальні затрати енергії щоденно. Послання підказка. Ця ситуація не служить вашим інтересам. Перестаньте триматися за результат. Спробуйте інший підхід. В вашому житті є якась ситуація, і ви тримаєтесь за результат, тобто бажаєте досягти. Але ви бачите досягнення даного результату з одного ракурсу, але вам потрібно перестати триматися за результат і інший підхід спробувати для того, щоб реалізувати або досягти бажаного. Пріоритети. Сконцентруйтеся на своїх головних пріоритетах. Архангели допоможуть вам залишатися організованим та мотивованим. Ви повинні відстоювати свої власні пріоритети, але не забувати те, що результат – це одне, але є процес. Але особливо сконцентруватися, визначити пріоритети життєві свої. І розуміти, які у вас пріоритети, а чого ви бажаєте досягти. Тобто є ваші інтереси і є те, що заважає вам рухатись і досягати. Як вони бачать вашу ситуацію? Ви мудра, досвідчена, авторитетна, самодостатня, духовно розвинена. Людина, яка на даний момент, чоловік ви чи жінка, абсолютно не визначаємо, говоримо загально, жінка або жінка з чоловічим характером, чоловік – король мечів. Але на сьогодні у вас енергії відродження. Вищі сили надають вам шанс, надають вам момент відродитись, як птиця Фенікс, активно діяти, виходити з негативних енергій, спілкуватися, взаємодіяти і йти в реалізацію саме досягнення того результату і реалізацію саме того проєкту, в якому ви знаходились. Але Можливо, немає чіткого визначення пріоритетів на даний момент в сфері реалізації, і тому більше всього, що все хаотично, тобто негативні ситуації або позитивні ситуації, але це все породжує хаос, немає структурності. Є тільки рух як негативний, так і позитивний, але ж все ж таки енергія уходить на раз-два. І ви повинні визначити пріоритети, тому що, зливаючи енергію саме в спілкування, взаємодію, у вас недостатньо енергії реалізовувати саме ті бажання і вийти, відродитись, щоб досягнути, використати шанс, який у вас є, і досягнути бажаного, здійснити ваші мрії, бажання. Якщо ви будете знаходитись саме, залишатися саме в негативній ситуації, з негативними думками, то ви не вийдете з стану закриті шляхи, закриті можливості. Ви не бачите подальшого шляху розвитку або шляху реалізації, здійснення тих бажань, які у вас є. Подавленість, конфліктні ситуації, багато справ. Потрібно переглянути саме свої пріоритети, потрібно визначити, як діяти далі, використовувати і пропрацьовувати саме, можливо, декілька варіантів вирішення тієї чи іншої задачі. Але саме головне, що є послання порада, не прив'язуйтесь до результату. Є процес, і щоб отримати результат, треба збудувати саме процес, яким ви будете рухатися. Задійте мудрість, знання, використайте шанс відродження як птиці Фенікс, активно діючи, спілкуючись, ви вийдете саме з негативної ситуації. Можливо, ви пропрацюєте внутрішній негатив. Але я вам скажу тільки одне: життєвий період, коли вам потрібно було пропрацьовувати, визначати, багато справ вирішувати, і ви знаходились в енергіях подавленості, не було сил, не було енергії діяти, то цей період для вас закінчився. Ви займете активну позицію, зробите вибір і будете націлені активно діяти, щоб реалізувати і досягти саме бажаного. Так, ви підете в нове.
В нове, яке вас наповнюватиме, відбудуться дуже різкі зміни в вашому житті. Чомусь, як на сьогодні ми говоримо з 23 по 29 саме от такі енергії, да, подавленості, пропрацювання, визначення пріоритетів, багато справ, але ви ж все ж таки отримаєте інформацію. Або в вашому житті відбудуться дуже різкі зміни і дуже швидко. Незабаром. Очікувати довго не прийдеться. Але ми бачимо те, що новий шлях, нове починання нададуться вам тільки в випадку, коли ви пройдете внутрішню трансформацію. Ви позбавитесь спілкування з тими, які створюють в вашому житті негативні ситуації. Закінчиться даний період в вашому житті, ви вийдете з стану бездіяльності і підете в реалізацію, в активну діяльність і в початок нового, нова справа, нове починання. Ви будете знаходитись в рівновазі, в балансі і в задоволенні стосовно даної ситуації. Магія Таро українською. До зустрічі!